Квіти, запалені лампадки та хвилина мовчання, що важить більше за тисячу слів. У Рівному згадують Кшиштофа Тифеля. Для більшості перехожих він герой з фотографії, але для присутніх тут – друг, син і побратим. Рівно 3 роки тому, 4 грудня, його серце зупинилося у пеклі під Бахмутом.
Людина, яка віддала своє молоде життя 33 роки за нашу Україну, за нашу перемогу. І його смерть, я думаю, переконаний, вона не є напрасною, вона буде дійсно, так сказати, таке, в такому сенсі якась, що це на польсько-українське порозуміння.
До Рівного Кшиштоф прибув у квітні 2022 року. У Польщі він був скаутом, мав відмінний вишкіл і все життя готував себе до служіння. Тут, на полігонах та в лісах Рівенщини, він передавав цей досвід українцям.
Кшиштоф був дуже ідеалістом, тобто він любив от таке все військове. Був харцером, тобто пластуном, любив ліса і форму навіть таку військову носив. Три, верніше, таких важливих: гонор, отчизна і віра. Тобто він був ну, таким патріотом своєї держави, ну, але і був таким якби ідеалістом і патріотом справедливості.
Однак Кшиштоф вирішив не лише навчати, а й захищати українців. Він доєднався до Інтернаціонального легіону, пройшов Харківщину, звільняв Херсонщину, а свій останній бій прийняв на нулі під Бахмутом.
Неочікувано і трагічно. Ось. І те, що він заповідав, щоб частина була похована в Рівному, частина на його батьківщині в Ченстохові, так вона збулася. І, скажімо, ми пам'ятаємо про нього, ми будемо пам'ятати.
Він мріяв вивчити українську мову та після перемоги побачити Карпати. Однак 4 грудня 2022 року загинув за Україну. 33-річний Кшиштоф Тифель назавжди залишиться в історії обох народів як символ того, що за свободу варто боротися, навіть якщо ця боротьба коштує життя. Владислав Стецюк, Богдана Піддубна, Олег Шаламай. Новини Рівного.